Пішла через те, що я сказала свою е, особисту думку е, з приводу вашого готелю.
Адміністрація попросила.
Адміністрація так вам сказала?
Так, звичайно. Ну це ж не я просто захотілося і прийшов до вас. е,
Так що ви мене будете охороняти, поки я звідси не піду, или що? А ви зі мною в роздівалку теж пойдете?
Дивіться, адміністрація попросила мене підійти до вас, пояснити ситуацію, провести на вихід, щоб вам повернули гроші, подякувати за відпочинок.
А, да, а ви, ви, а ви е, это, исправить ситуацію не хочете. Ви хочете, щоб я просто звідси пішла?
Ми постійно працюємо над тим. Е, Ну, не можна, не, нічого не є ідеально, щоб тако по щелчку. Ну, особисто мені, якщо мені десь не подобається взагалі ніц, я побачу,
Так я вже заплатила гроші, я вже сюди приїхала і вибрала ваше саме місце.
вам, е, так вам всі гроші повертають.
Вместо того, щоб ви прийшли і сказали, вибачаємо, що саме не так, чому ви, ви е, сказали таку думку, ви приходите і кажете, ми вам готові повернути кошти, вийдіть звідси. Це як взагалі? Значить, що трапилось? Лежу я засмагаю. Ми вже е, повинні були йти, тому що нам їхати довго до Києва. Вот. До мене підходить е, охорона готелю е, і каже, що е, ми бачили, що вам не подобається наш готель, тому ми вам хочемо повернути кошти і е, просимо вас звідси піти. Я говорю: стоп, почекайте. А вони кажуть, вам же ж не подобається наш готель, правильно? Я говорю, да, у вас є деякі проблеми, у вас проблеми з сервісом, у вас, ну, достатньо недешево, реально такий типу топ, е, да, готель, е, Emily Resort, да, таке ім'я, але е, по грошам не відповідає сервіс взагалі, їжа не смачна, і це правда. І я кажу, тож ви а, побачили, побачили мій поганий відгук і... Е, І ви, як адміністратори готелю, не підійшли, щоб вибачитися, щоб більш детально дізнатися, що, що саме не так, і виправити ситуацію, дати якийсь, можливо, комплімент або ще щось, да? Е, захотіти виправити ситуацію, ви просто нас виганяєте з цього готелю? Ви серйозно? Так, нам сказало керівництво. Я кажу, запросіть, будь ласка, керівництво, позовіть, будь ласка, керівництво з вами не буде спілкуватися. Ми просто вас просимо звідси піти. А в той час Андрій був на басейні, я була одна, я говорю, я зараз чекаю на друга, і ми хочемо з'ясувати, як так адміністрація готелю, гостю, який прийшов в ваш готель, да, в ваш комплекс, вони не намагаються виправити ситуацію, вони просто витурюють. Тож, люди, якщо ви запишете негативний відгук про е, Emily Resort, е, про цей е, недоготель, То вас просто попросять вийти. Ви розумієте, вони вз- їм взагалі начхати на вас як клієнтів. Вони просто вас запросять вийти, вони повернуть вас вам кошти, вас занесуть в чорний список. І на цьому все. Їм абсолютно начхати на ваше враження. Їм пофіг, заткніть свої рти, і тоді ви будете тут відпочивати. В моїй сторіс я сказала, що дорого і готель гарний, але сервіс і їжа дно. Ну, ц- і це правда, не відповідає взагалі а, цій ціновій п- політиці. А, дешеві, от эти, короче, там надувні матраси дешеві, а, форма у працівників дешева. Я ж бачу, як ви- виглядає е, персонал. Там видно, просто на, настроїли е, большую територію, а на все інше їм абсолютно начхати. Вони беруть по бартеру всіх блогерів, блогери їдуть туди, просто там безплатно, типа, е, кайфують, відмічають цей готель, всі люди думають, що це класно, і їдуть туди, і все. Правду ніхто не скаже, що їм абсолютно начхати на людей, вони не працюють з душею, вони просто на вас заробляють бабло. Коротше, люди, ви не маєте права сказати нічого поганого е, на цей готель. Якщо ви це зробите і просто напишете е, відгук поганий і їх відмітите, вас витурять, додадуть в чорний список, купа охорони будуть вас витурювати, щоб ви розуміли, у нас шість або сім людей виводили звідси. А, я не те, що не рекомендую цей готель, жахливий сервіс, э, этот, э, клиентоориентированность просто ужасная вообще. Просто кошмар. Е, ви самі вирішуєте, але я вам більше скажу, це просто картинка, а внутряки максимально жахливі. Максимально просто. Так, ну, жодна ж, ж- нормальний ж, е, заклад ніколи так не, не, не буде поступати. Вони тільки при